Також на сесії депутати підтримали звернення до начальника Південної залізниці Олександра Філатова. Його попередник Віктор Остапчук, який нині є народним депутатом України, ще позаминулого року запропонував додати до плану реконструкції станції Лозова будівництво каплички саме на тому місці, де вона стояла з тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Ту капличку багато лозівчан бачили на перших фото, зроблених у Лозовій. Зводили її сто двадцять років тому за кошти меценатів православного дворянства і земства. Нагадати залізничникам про обіцяну відбудову вирішили прихожани і священнослужителі Свято-Смоленського храму. Листи вони направили до нинішнього і колишнього начальників Південної залізниці. Їхні звернення просили підтримати міську раду ще й своїм.
И они просят нас поддержать их в этом вопросе и обратиться также ж к начальнику Южной железной дороги Филатову э, Александру Валентиновичу с тем, чтобы выступить именно таким меценатом и восстановить, возродить этот памятник архитектуры. Это будет действительно и визитная карточка Лозовой, ну, красивейшее здание, ну, это действительно нужное очень дело. Прошу поддержать это обращение.